Неправильно припарковані автівки заважають роботі снігоприбиральної техніки. Скільки штрафів у вечірній час виписали інспектори? В укритті у сервісному центрі Вінниці працює простір стійкості, гарячі напої, підзарядка гаджетів та можливість зігрітись. Все, що необхідно у холодну пору, можна знайти тут. Дарували свято, а тепер обігріватимуть приміщення. У Вінниці викинуті на смітник ялинки йдуть на корисну переробку. Мої вітання глядачам телеканалу «Віта». Новини продовжують ефір. Саме час інформаційного підсумку доби, що минає. В студії для вас працюю я, Ірина Дідух. Інспектори з паркування Департаменту транспорту та міської мобільності Вінницької міської ради працюють у посиленому режимі. Під особливим контролем 5 магістральних вулиць, де діють тимчасові дорожні знаки, які забороняють зупинку та стоянку транспорту. Їх встановили, аби забезпечити безперешкодну роботу снігоприбиральної техніки. Про ситуацію на міських дорогах дивіться далі.
У вечірній час доби у Вінниці посилили контроль за дотриманням правил зупинки та стоянки транспорту. Інспектори перевіряють, чи дотримуються водії правил паркування у місцях, де встановлені тимчасові дорожні знаки. Перших порушників фіксують буквально у перші хвилини патрулювання.
Ми зараз говоримо з вами, що ви стоїте під знаком, бо ви чекаєте дружину, щоб вона дорогу перебігла. Ви стали під знак 3.34, зупинка заборонена. Тут зупинка заборонена навіть для водіїв з інвалідністю. З іншої сторони є якраз місце, де ви можете спокійно зупинитися.
Залишені автомобілі обабіч доріг або на тротуарах заважають роботі спецтехніки, що розчищає дороги від снігу. Зупинка та стоянка на ділянках доріг, де встановлені тимчасові дорожні знаки, заборонена для всіх водіїв.
Тимчасові знаки, вони діють, в принципі, як і знак 3.34, але вони мають трохи особливість, так як вони на жовтому фоні, і вони мають перевагу над постійними знаками та над розміткою. Якщо, наприклад, на Соборній 71-67 раніше можна було зупинятися, був паркінг, і там були декілька місць для водіїв з інвалідністю, то зараз на період дії знаків там зупинка заборонена.
За ігнорування цих знаків передбачено штраф у розмірі 340 гривень, а в окремих випадках навіть евакуація автомобіля. Діє заборона на паркування на вулицях Соборній, Пирогова, Зодчих, Радіона Скалецького та Привокзальній.
Вони встановлені в найбільш проблемних ділянках вулиць міста, де є постійне паркування транспортних засобів і Через своє паркування вони ускладнюють роботу снігоприбиральної техніки в зимовий період.
Діятимуть тимчасові дорожні знаки до 1 березня. Водіїв закликають дотримуватись правил паркування та не перешкоджати роботі снігоприбиральної техніки, адже від цього залежить безпека на дорогах міста.
Зігрітися, підзарядити гаджет та навіть послухати історії героїв. У сервісному центрі МВС Вінниці облаштували простір стійкості. Створили його в укритті, аби відвідувачі могли з комфортом перечекати тривогу, негоду чи вимкнення світла.
Лілія очікує своєї черги на практичний іспит з водіння. Здає екзамен вже вдруге. Минулого разу погода була теплішою, тому очікувала на вулиці. Та зараз холодно, тож гріється в приміщенні.
Можна посидіти, не постояти, ноги трошки розслабити перед іспитом.
Сервіс стійкості з'явився в укритті територіального сервісного центру у Вінниці. Це простір, де можна випити гарячого чаю або кави, зігрітися та підзарядити гаджети. Перечекати негоду чи відключення світла можуть тут всі охочі.
У нас безперебійне енергопостачання, тому що є забезпечено альтернативними видами енергозабезпечення. От, і тому людина, яка очікує на практичний іспит там або на іншу якусь послугу сервісного центру, може спуститися сюди і попити чаю, нагрітися і підзарядити свій телефон.
Також у сервісі стійкості доступні аудіокниги та розповіді голоси героїв. Відсканувавши QR-код, можна прослухати 11 історій, озвучених українськими захисниками та героями. Працює сервісний центр з 8 ранку до 18:00 з понеділка по суботу.
Святкове дерево не просто відходи, а корисна сировина. У Вінниці комунальне підприємство «ЕкоВін» розпочало сезонний збір та переробку новорічних ялинок. Хвою містяни залишають біля контейнерних майданчиків, звідки їх забирають комунальники. Про подальшу долю розкажемо в сюжеті.
Ще нещодавно ці дерева були основою святкового затишку в будинках вінничан. Та тепер без іграшок і гірлянд вони опинились на смітниках міста. Після завершення різдвяно-новорічних свят мешканці активно виносять дерева до контейнерних майданчиків, звідки їх забирають працівники «Ековіну».
Залишати ялинки, як тут ви бачите, безпосередньо біля сміттєвого майданчика. Ось звідси дуже зручно їх забрати та перевезти. Величезне прохання не складати ялинки в будь-які баки для складання побутових відходів. Це унеможливлює складання побутових відходів безпосередньо в бак. Складати ялинки бажано без всяких мотузочок, пластикових пакетів, целофанових, Без іграшок, бо це додає нам роботи по очищенню ялинки.
Свою ялинку до контейнерного майданчика виніс і Олександр. Кілька років у своїй квартирі ставив штучне дерево, та цьогоріч обрав живу хвою.
Кілька років до цього стояла завжди в мене штучна ялинка, але в цьому році захотів поставити живу. От, відстояла, мене відрадувала. І думаю, треба викидати. Бачу, то, що є окреме місце для ялиночок, то виніс сюди і поставив тут. Машина приїжджає, забирає.
Послуга з вивезення новорічних дерев для містян безкоштовна. Також за запитом їх забиратимуть у ОСББ. Комунальники планують прибирати ялинки до кінця зими, а за потреби і в перші весняні тижні. Також дерева можна привезти до муніципального центру управління відходами.
Центр управління відходів може прийняти одну ялинку від одного домоволодіння. Для того, щоб покласти її в контейнер для зелених відходів, з якого вона потім попаде на утилізацію.
На території ековіну зібрані ялинки подрібнюють на тирсу. Її використовують для опалення виробничих приміщень, а залишки для підсипання під'їзних шляхів до полігону твердих побутових відходів.
Новий підхід до поводження з відходами у Вінниці. Чи призвичаїлись вінничани до свідомого сортування і що відбувається з відходами потім? Про перші 6 місяців роботи муніципального центру управління відходами, екологічні виклики та плани міста говоритимемо із Юлією Замушинською, заступницею начальника відділу утримання об'єктів благоустрою Департаменту комунального господарства та благоустрою Вінницької міської ради. Пані Юлія, вітаю вас.
Вітаю.
Отож, які результати муніципального центру управління відходами за перші 6 місяців і, власне, чи вінничани привозять сортоване сміття?
Ну, дійсно, 6 місяців – це якби такий період, що вже є можливість підбити якісь підсумки і подивитися, які вже є в нас на сьогодні напрацювання. Якщо розпочинати з самого такого простого, це скільки людей відвідало муніципальний центр управління відходами, то на сьогодні ми маємо більше 4700 мешканців нашої громади. Я нагадаю, що до муніципального центру можна принести і відсортувати до 12 видів відходів. І позитивним є те, що люди дійсно не лише просто приходять ознайомитися з роботою муніципального центру управління відходами, а й приносять свої відсортовані відходи, а якщо не відсортували їх вдома, то є працівники, які працюють в центрі, які допоможуть і правильно підскажуть, куди саме розміщувати відповідні відходи.
Чи очікували ви таку активність від вінничан і що найбільше мотивує, от, власне, сортувати?
Ну, насамперед, дійсно очікували, тому що люди нашої громади на сьогодні вже є екологічно свідомими, вони готові тестувати різні правильні системи управління відходами, і тому ми якби очікували, що цей результат буде позитивним. І дійсно бачимо, що на сьогодні не лише доросле населення, а й дуже велика кількість дорослих приходить з дітками, і саме дітки активно долучаються до сортування, допомагають своїм батькам відсортувати правильно відходи до відповідних контейнерів. І за рахунок того, що кожен контейнер є промаркованим, він є відповідного кольору, то це теж є такою цікавинкою, і дітям теж дуже цікаво прийти і відсортувати ті відходи, які вони утворюють в процесі своєї життєдіяльності.
От, власне, які відходи привозять найчастіше, а які менше?
Ну, насамперед, я хочу зазначити, що на сьогодні ми бачимо, що більшу частину відходів, які привозять мешканці нашої громади, це відходи зношений одяг і взуття. Тому що до цього ми часто бачили такі відходи на контейнерних майданчиках, а зараз за рахунок того, що на муніципальному центрі управління відходами встановлено великогабаритний контейнер, і наші працівниці забезпечили там таку можливість, що кожен елемент одягу на окремому вішаку, це є і, по-перше, естетично гарно, і це не просто одяг, який в контейнерному майданчику, а це одяг, який привабливо виглядає. І тому це дає можливість тому, що велика кількість людей приносить одяг. Якщо взяти по цифрам, то більше тисячі людей принесли зношений одяг. І така ж цифра, тільки на рахунок там на десятки трошки більше, свідчить про те, що більше тисячі людей взяли цей одяг для повторного використання. Це теж є дуже класним і дуже позитивним результатом, тому що дійсно одяг, він отримує друге життя, і те, що для когось було вже відходом, для іншого стає потрібною річчю в їхньому побуті.
Наскільки робота центру вплинула на зменшення навантаження на, власне, полігон?
Ну, ми теж бачимо в цьому плані позитивні результати, тому що на муніципальному центрі управління відходами встановлено контейнери як для ресурсоцінних відходів, і ці відходи, їх більше 2 тонн вже на сьогодні зібрано і відсортовано. Це відходи петпляшки, відходи скла, відходи паперу, відходи поліетилену і відходи металу. Вони не потрапляють на полігон, вони окремо збираються і передаються відповідним суб'єктам господарювання для подальшої переробки і виготовлення чогось нового.
Ну і крім того, на муніципальному центрі управління відходами встановлено великогабаритні контейнери для великогабаритних відходів, для відходів рослинного походження і для будівельних відходів. Це теж ті відходи, які в якійсь частині вони йдуть на підсипку під'їзних шляхів до полігону, але все ж таки вони теж відбираються і не надають навантаженості на полігон. Слід зазначити, що чому якби не така значна кількість ресурсоцінних відходів, тому що ми пам'ятаємо, що в нас на території громади теж дуже гарно почав працювати пілотний проєкт щодо сортування на рівні багатоквартирних будинків, і це теж та частина відходів, яка не потрапляє на полігон, а яка потрапляє в повторний цикл, і з неї виготовляються інші якісь продукти.
Чи сформувалась у вінничан вже ось ця екокультура у різних куточках міста сортувати? Чи то муніципальний центр, чи то дійсно біля своїх будинків?
Дійсно, якщо говорити про ті житлові будинки, які беруть участь в пілотному проєкті по сортуванню на рівні житлових будинків, там ми бачимо дуже гарний результат, коли люди бачать, що дійсно майданчик виглядає естетично гарно, є відповідно контейнери для роздільного збору, і люди дуже гарно це сприймають і дуже активно долучаються до цієї ініціативи. Якщо говорити з приводу муніципального центру управління відходами, то це теж дуже гарна ініціатива, однак, можливо, за рахунок того, що даний центр є лише один сьогодні на території громади, тому це не унеможливлює доступ людей з інших куточків нашого міста і громади для того, щоб скористатися діяльністю муніципального центру управління відходами.
Які основні виклики перед центром стоять на 2026 рік?
Ну, насамперед ми говоримо про те, що ми продовжуємо збирати тих 12 видів відходів, які ми на сьогодні збираємо, і ми не зупиняємося і будемо шукати можливості для того, щоб розширювати спектр відходів, які на сьогодні збираються в центрі. Крім того, ми продовжуємо проводити щомісячну акцію по збиранню відпрацьованих шин. І якщо говорити за час роботи, то більше 800 шин не потрапили на контейнерні майданчики, а були привезені і правильно утилізовані на муніципальному центрі управління відходами. Ну і крім того, будемо працювати над тим, щоб розширювати ці проекти на територію нашої громади, або збільшувати відповідну кількість, або якось адаптувати до реалій нашого міста.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Дякую.
Нашим глядачам нагадаю, гостею студії була Юлія Замушинська, заступниця начальника відділу утримання об'єктів благоустрою Департаменту комунального господарства та благоустрою Вінницької міської ради. Не перемикайте, попереду ще чимало цікавого.
Далі у випуску. Військовослужбовець Руслан Ємсенко написав книгу про чаклунку Еллу ще до повномасштабного вторгнення, а редагував фентезі у бліндажах та під час лікування після поранення. Історія сучасного автора. Вінниця, про яку ви не знали. Військових ветеранів та переселенців запросили на екскурсію «Місто, наповнене змістом». Що цікавого розповідають туристам, розкажемо. Надзвичайники тричі екстрено відчиняли двері помешкань вінничан. В обласному центрі на вулиці Польовій у зачиненій квартирі на самоті залишалась півторарічна дитина. На виклик стурбованої матері прибули бійці ДСНС. Вони екстрено відчинили двері квартири. На щастя, дитина спала та залишалась неушкодженою. Ще один виклик рятувальники отримали з будинку на вулиці Литвиненко-Вольгемут. 82-річна жінка не могла самостійно відчинити двері зсередини. По допомогу звернувся її син. Рятувальники обережно знесли бабусю на ношах з восьмого поверху та передали медикам для подальшої госпіталізації. А в селі Жигалівка Іванівської громади 77-річна жінка довгий час не виходила на зв'язок, що стривожило рідних. За допомогою спецобладнання рятувальники відчинили двері помешкання, виявилось, з нею все гаразд. Надзвичайники закликають жителів області не залишати малолітніх дітей без нагляду та бути на постійному зв'язку із літніми родичами, аби запобігти надзвичайним ситуаціям та трагедіям. На сторінках його книги на читачів чекає знайомство з пригодами молодої чаклунки на ім'я Елла. Вінничанин Руслан Ємсенко пригодницьке фентезі почав писати ще 10 років тому. А ось редагував тексти уже під час повномасштабної війни, у бліндажах та під час лікування після поранення. Що надихнуло автора та як видавав книгу під час служби, письменник розповів нашій Олені Карбівській.
Цю блакитнооку дівчину звати Елла, хоча для своїх замовлянь вона використовує ім'я Джефрі. Історію молодої чаклунки написав вінничанин Руслан Ємсенко. Наразі чоловік служить в 22-й окремій механізованій бригаді. Над фентезійною історією чоловік почав працювати ще у 2013-2014. Тоді він захопився серією романів Джорджа Мартіна.
Цим впливом я почав думати, що хочу щось створити, щось своє. Ну, це було більш для себе, типу як хобі, я не думав, що там це переросте в щось велике. Просто мені пійно подобався сам момент творчості, продумки сюжетів, продумки персонажів, продумки світу.
На 300 сторінках на читачів чекають зради, магічні пастки, смертельні битви. Пригоди приводять дівчину до розкриття змови, яка загрожує всьому королівству. Аби сюжет пригодницького фентезі був якомога цікавішим, Руслан у своїх нотатках продумував по кілька сюжетних поворотів, часом змінював поведінку головної героїні чи її ставлення до ситуацій.
Виконую всякі завдання і магічного плану. Тобто вона сама чаклунка і допомагає людям, інколи не зовсім допомагає.
Ну, це такий стиль більше як вайб, можливо, Відьмака. На виконання завдання для прожиття, для заробітку.
Руслану у написанні роману допомогло дитяче захоплення – картографія. На цих сторінках промальовані материки та острови, ліси й рівнини, де відбуваються події фентезі. Спершу все було дещо схематично, каже автор. Чим більше він уявляв фантастичний світ, тим детальнішими ставали й мапи.
Це, в принципі, великий світ, це як шматок великого материка. Масштаб, звісно, тут маленький, але в ідеалі це розмір цього материка десь, умовно, як вся наша Євразія по розмірам. Це, умовно, одна півкуля, є вже пробудований світ, пробудована навіть географія, навіть сама мінімальна. Легше іменно будувати сам маршрут подорожі головних героїв. Я знаю, куди вона має піти, знаю, що там має бути, яка там географія, там більше там дощів, сніг.
Вихід книги у світ Руслан планував навесні 2022-го, та через повномасштабну війну друк довелося відкласти на кінець року. Але в грудні чоловіка мобілізували, тому редагував тексти у бліндажах між виконаннями завдань.
Я собі придбав маленький беушний ноутбук, який не шкода було залишити на позиціях, якщо що. І на ньому, в принципі, робив першу редактуру.
А далі поранення на околицях Бахмута у листопаді 2023-го. Під час артилерійського обстрілу уламок влучив у ногу захисника. Евакуація, лікування та реабілітація тривали протягом року. Але саме тоді, каже Руслан, й вдалося завершити підготовку книги.
Ідей вистачає, але іменно часу набирати текст, писати, то завжди він є. Або навіть якщо час є, то не завжди є бажання. Є бажання інколи <laughs> трошки більше поспати, відпочити, трошки відійти, ну, якось переключитись там.
Книгу Руслан Ємсенко видав у 300 примірниках.
У самому центрі Вінниці є місце, де починаються історії. Це офіс туризму. Саме звідти вирушають учасники на пізнавальні екскурсії. Вони про пам'ять, символи та місто, яке відкривається через легенди і маловідомі факти. Для кого цього разу організували екскурсію та про що розповідала гідеса? Дивімось. Арка Кішка – місце зустрічі учасників екскурсії від Офісу туризму Вінниці. Тут збираються ветерани російсько-української війни, їхні рідні та переселенці. Екскурсію розпочинає гідеса Альона Сазонова. Перші хвилини подорожі – це історія площі Калічанської.
Звідси, з території сучасного парку, витікала річечка, яка проходила тут і утворювала таке місцево, болото. І люди, які їхали, йшли у Вінницю, вони намагались це місце якось об'їхати, обійти. І Дехто ризикував, думав, що скоротити шлях, я пройду через це болото і піду у Вінницю. Тут застрягали, коні ламали ноги, на людей могли нападати грабіжники. І тому це місце було дуже небезпечне, і його називали Каліча.
Послухавши всі версії назви площі, учасники вирушають далі. Наступна зупинка за кілька десят метрів біля сучасного другого ліцею. А понад 100 років тому будівля слугувала жіночою гімназією.
Дівчата почали навчатися лише там в 1870-80-ті роки, і то не у Вінниці, а перший навчальний заклад для дівчат відкрили в місті Немирів. Потім у Вінницю приїхав архітектор Григорій Артинов, і він спроєктував ось цю будівлю. Це 1900 рік.
Серед слухачів пізнавальної мандрівки ветеранка Тетяна Новікова, військова лікарка, яка була у Донецькому аеропорту, брала участь в боях за Донбас та Луганську область.
Вінниця відкривається з іншого боку. Мені подобається, що такі маленькі якісь незвичні, цікаві нюанси. Оце все нам розказують. Дуже подобається.
Екскурсія має назву «Місто, наповнене змістом».
Вони дуже популярні, тому що це абсолютно безоплатно. Ми проводимо їх як і для військових та їх родин. Це проєкт «Незламні та нескорені». Також є інший проєкт, який спрямований для всіх вінничан, тому що не у кожного є можливість оплатити кошти за екскурсію, тому один раз на місяць ми проводимо абсолютно для всіх бажаючих. Є окремо екскурсії для внутрішньо переміщених осіб, є окремо екскурсії для діток, позбавлених батьківського піклування.
Історичні деталі роблять екскурсію живою та емоційною, наповненою сенсами. Особливо важливі такі прогулянки для тих, хто цікавиться культурою міста та його минулим і сьогоденням.
Тут на цій площі пам'ятник Дерево Свободи. Це карта України, з якої росте вишневе дерево. Вишня – це символ нашого краю. Біля нього металеві стрижні, на них 107 падаючих квіток. Це 107 загиблих на Майдані. А цвіт вишні – це ми, це майбутнє нашої країни.
Одна з найяскравіших локацій маршруту – драматичний театр імені Садовського. Його також збудував архітектор Григорій Артинов. А до деталей проєкту долучилась відома акторка з Одеси Тетяна Едвардс-Лентовська.
Вона хотіла, щоб підлога розсувалась, і всі стільчики, а там були такі стільчики 1000 штук і дуже великі, що вони опускались вниз, підлога закривалась і була бальною залою. Артинов, коли це почув, він їй сказав, що це неможливо, він не буде цього робити. І Тетяна вирішила звернутися до свого колишнього чоловіка Бориса Едвардса. Написала йому листа, і Борис погодився допомогти колишній дружині. Він зробив проект цієї розсувної механічної підлоги, і вона в нас проіснувала до Другої світової війни. На жаль, у війну пошкодили театр, і від підлоги нічого не залишилось.
До пізнавальної подорожі долучилась переселенка з Бахмута пані Тетяна. Разом із донькою мешкають у Вінниці вже четвертий рік. Кажуть, місто поступово стає для них рідним.
Нам дуже цікаво узнавати нові якісь моменти, історію Вінниці. Це дуже гарне для нас місто. І ми думаємо, що ми тут залишимось і нам буде тут добре. І це буде наша друга домівка.
Ця прогулянка не лише про те, якою була Вінниця, вона про те, яким місто стає для кожного, хто вирішив тут залишитись. Аби стати учасником такої екскурсії, потрібно звернутись до офісу туризму. На цьому випуск завершуємо. За постійним оновленням інформації слідкуйте на наших сторінках у соцмережах. Я ж кажу вам до побачення і до зустрічі.